Привіт і ласкаво просимо до подкасту The Duck Show. Це епізод номер дванадцять, мій останній епізод у першому сезоні. Сьогодні ми підведемо невеличкі підсумки всього сезону футбольної кар'єри. Трошки проговоримо мотивацію, поговоримо про шлях, який я пройшов з п'яти років, коли я почав займатися футболом, і до нинішнього часу. Взагалі, повертаючись на початок, я насправді гадки не мав про подкасти, я не мав взагалі уяви, як це робиться, що для цього потрібно. Але все ж я вирішив почати подкаст, я вирішив зробити перший сезон про футбол, розказати мою невеличку історію, і взагалі я вирішив в цьому подкасті розказувати мої історії, мій шлях, який я проходжу, скажімо так, і, і до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої хвилини. І перший мій епізод, мій пілотний епізод розпочався насправді дуже з простих речей, трошки інформації про мене, про подкаст, чому і як. І я вам впевнено хочу сказати, що тоді у мене було, можливо, набагато менше мотивації робити це, повторювати це кожного тижня, тому що іноді, коли у тебе багато справ, коли у тебе є інші заняття, то, наприклад, подкаст, який треба випускати кожної п'ятниці, кожної суботи, стає невеличкою проблемою, але все ж я намагався якомога краще приділити цьому час, якомога краще зосередитись саме на кожному епізоді і вам вирішувати, вдалося мені це чи ні, подобаються вам ці епізоди і взагалі, чи треба мені продовжувати це робити, чи, чи що буде далі. Але я вам можу сказати, що я роблю це для моєї персональної розваги, скажімо так. Мені це подобається, я це роблю для себе. Насправді немає ніяких навіть планів заробляти на цьому чи щось таке. Мені подобається розказувати історії, ділитися з вами, кому цікаво, хто чогось, можливо, не знав, хотів краще мене пізнати, і ось саме через подкаст, або, можливо, навіть я когось знайомлю зі світом футболу, зі світом саме такої підліткової дороги, підліткової футбольної кар'єри також, тому що ми можемо чути багато розповідей вже від професіональних футболістів, які розказують, що про їх нинішній футбол, де вони вже в професіональних клубах, з контрактами і так далі, так далі. А я намагався почати взагалі з самого початку, <laughs> тобто з п'яти років, коли я прийшов в мій перший клуб «Восход Київ», і там все почалось, <laughs> не маючи гадки про футбол також. І звідти в мене також не було ніякої ідеї, навіть мрії поїхати потім в Європу грати в футбол, <laughs> потрапити взагалі в футбольний клуб, футбольну академію. Це навіть не було мрією, я гадки не мав, це було просто моє одне з наступних хобі футбол, який мені сподобався і як, на якому, скажімо так, я вирішив зупинитись. І ось що я хочу сказати, так це те, що точно не треба зупинятись, якщо ви щось почали, намагайтесь це закінчити, намагайтесь не викидувати, скажімо так, цю справу, не викидувати взагалі з голови також, тому що це може привести до звички такої, зупинятись на, на половині дороги або починати багато речей і не закінчувати їх. Це може викликати в подальшому <laughs> дуже великі проблеми. А також, що може створювати проблеми, так це невелике бачення результату. Тобто, граючи в футбол, ти приходиш на тренування три-чотири рази на тиждень, і ти можеш не бачити результату, ти можеш не бачити того, що ти став краще технічно, ти став швидше, ти краще розбираєшся у тактиці, теорії і так далі, так далі. Головне у ці моменти не зупинятись, головне у ці моменти вірити. І що також дуже важливо, це поставити собі ціль. Коли ти маєш ціль, тобі набагато простіше створювати, скажімо так, кроки. Тобто саме створити цей план, в якому будуть, скажімо так, чекпоінти, що тобі треба виконувати, щоб покращити себе. І навіть якщо ти не бачиш, як я вже сказав, якщо ти не бачиш результату, не зупиняйся робити до кінця.
І що карма, що взагалі доля тебе нагородить. Ти отримаєш, якщо ти не зупинишся, ти можеш отримати і вдвічі, і втричі більше того, на що ти розраховуєш насправді. І я це впевнено можу казати, бо з моїм досвідом те, що я пережив, це, як на мене, так і сталося. Бо насправді я і гадки не мав, що поїду в Європейську футбольну академію. Мені здавалося, що мій футбол назавжди залишиться в Україні, і все, що я зможу зробити, це потрапити в якусь з професійних академій там в Україні, і цього це буде стеля. Це буде стеля, це буде мій максимум. І просто подивіться, як все перевернулось з ніг на голови. Неочікувано, буквально за один місяць. Все перевернулось за один місяць. Я ще у лютому мав <laughs> догравати Кубок України, грати в півфіналі Кубку України, а потім під кінець березня я вже гравець ка ве Мехелену Бельгійської академії, бельгійського топ-клубу, клубу з еліт-ліги. І це лише за місяць. Це неймовірно, це просто щось, чим мене, скажімо так, нагородив футбольний бог, бо я насправді до сих пір не можу у це повірити. І щодо мотивації також важлива річ, навіть за умов е- зміни середовища, зміни людей, зміни взагалі результатів, вам не потрібно ні в якому разі зупинятись і думати, що м, це знак, щоб зупинитись, або це знак, що у тебе нічого не вийде, і так далі, і так далі. Я був у першій команді, у першому основному складі однієї з найкращих футбольних шкіл в Києві. А потім перейшов в іншу і потрапив до третьої команди. І не зупинився, і грав, і вірив у себе, вірив у те, що я зможу дійти, скажімо так, до першої команди, що я стану основним гравцем, і після цього зможу ще далі покращити себе, потрапити, можливо, в ще <laughs> кращий клуб. І це повинно бути в вашій голові, не, нічого іншого, крім цього. Вірте у себе, вірте у свої сили і найголовніше, ставте собі цілі, ставте собі мету І гарно плануйте, розподіляйте крок за кроком, щоб вам було простіше досягти певної мети. І доля вас нагородить. Ви будете щасливі, у вас все вийде. Головне, не здавайтесь ні за яких умов. І ще я натрапив на одне з таких цікавих висловлювань, і було питання, як стати щасливим, як бути щасливим, бути позитивним. І відповідь насправді була дуже проста. Не очікуйте ні від кого і нічого. І тоді все для вас буде сюрпризом, все вас буде насправді радувати, все буде вас веселити. І я дуже можу погодитись з цим, тому що будь-які позитивні зміни, якщо це сюрприз, це нереально круто, це нереальні емоції, і я можу повністю погодитись з цим. Тому що для цього маленького хлопчика, п'ятирічного українського хлопчика, який прийшов першим на футбольне тренування і не мав взагалі уяви, що таке європейський футбол, що таке інша мова, інша країна, що взагалі таке футбол на той момент, я не мав великої уяви. І ось зараз, пройшовши цей крок у майже дванадцять років, і я впевнено можу казати, що ви будете нагороджені. Все це вам відплатиться, вся ваша сумлінна праця, дисципліна. Ви будете нагороджені вдвічі чи втричі більше, ніж ви навіть очікуєте. Повірте мені, це так, це насправді так і працює, так і працює карма, доля. І навіть якщо ви не вірите у це, в один момент все ж ви це відчуєте, ви це побачите. І я, я сподіваюся, що ви згадаєте мої слова, ви згадаєте взагалі, що це так працює, що всі ваші думки, все те, що у вас в голові, воно матеріальне. Всі бажання, всі прохання і взагалі цілі, вони, вони матеріалізуються. Рано чи пізно, можливо, не за тиждень, можливо, не за рік, можливо, через десять років, але головне це те, що ви у це вірите, ви до цього йдете, незважаючи на умови, незважаючи на зміни, як би все погано чи дуже добре не складалось для вас, Ви будете нагороджені в кінці кінців. І повертаючись взагалі до історії про сам подкаст, я можу впевнено сказати, що я насолодився цим сезоном, я насолодився розповідями, пізнав набагато більше за допомогою досвіду подкастингу, за допомогою обладнання, яке у мене є. Я почав більше фокусуватись саме на головній ідеї подкасту. Я почав фокусуватись над моєю подачею інформації, вибором правильної інформації також. І я думаю, що другий сезон, наступний сезон буде взагалі вогняним, <laughs> тому що перший сезон це також для мене було тренування, це було моє знайомство з, зі світом подкастингу взагалі. Бо це була така думка, дуже спонтанна думка, спонтанна мрія також. Чому б не почати подкаст? І ось я його почав без <laughs> взагалі досвіду. Я ніколи це не пробував. Е, насправді я багато слухав подкасти, я слухаю подкасти про психологію загалом, про вивчення мови також дуже цікаві подкасти від Duolingo та багато інших, футбольні, спортивні. І цей світ подкастингу, він дуже широкий, дуже великий у плані тем, у плані подачі також. Тобто можна записувати соло-подкасти, можна записувати вдвох, інтерв'ю, експерти, друзі, можна записувати відеоподкасти, наприклад, шість-десять чоловік. Багато. І дуже багато можливостей для цього, тому що з новітніми технологіями ти можеш робити це як з мікрофоном, так і взагалі з, з мікрофоном телефону або ноутбуку. Так само і відео. Ви можете це вже записувати на свій телефон, там достатньо хороша камера для гарної картинки. І все, що вам потрібно, це ідея. Це ідея і бажання робити це, бажання дисципліни, скажімо так, тому що я роблю це кожного тижня, тобто кожну суботу я випускаю нові епізоди.
І мене це робить щасливим, мені подобається це робити, мені подобається ділитися історіями. Кожного дня я, мені здається, хоча б десять-п'ятнадцять хвилин приділяю саме на подкасти, на якісь думки, записую щось в мій телефон, нові ідеї для майбутніх епізодів, для другого сезону. Тобто це все вже в процесі, в моїй голові, в моєму телефоні, нотатках і так далі. Тобто це дуже цікава тема, і я бажаю вам також спробувати це, спробувати записати один епізод. Не обов'язково купляти обладнання для цього, може це просто... Або просто поцікавитись іншими подкастами, поцікавитись взагалі, можливо, є щось, якась тема, що вам буде дуже цікава. І, і можливо, вам сподобається, і ви захочете створити свій подкаст. Бо для мене це також було дуже спонтанно, дуже неочікувано. І ось я тут записую вже дванадцятий епізод, я не можу навіть це повірити. Я й гадки не мав три роки тому, що таке взагалі подкасти, а тут я вже записую останній епізод у моєму першому сезоні. Тому, що я хочу вам побажати, будьте креативними, насолоджуйтесь життям, вірте у себе, старайтесь залишатись змотивованими, тому що доля нас всіх нагородить. Це був епізод номер дванадцять, останній епізод у першому сезоні. Це був подкаст The Duck Show, його презентатор Назарій Сологуб. Я бажаю вам усім миру і злагоди. Також підписуйтесь на, на мій інстаграм, на інстаграм подкасту. Там будуть новини якраз таки про новий сезон, про другий сезон. Щоб нічого не пропустити, точно підписуйтесь. Все буде у дописі. Бажаю вам здоров'я, любові і щастя. Побачимось вже дуже скоро. Бувайте!
Not the first.